Серія так званих хороших розмов Трампа та його радників з Путіним і Зеленським, перемир'я через декілька тижнів, бажання взяти в управління українські атомні станції – це ті ключові питання українсько-американських відносин, які були на інформаційному порядку денному цього тижня. Закриття державних американських медіа «Голос Америки» та «Радіо Свобода», які працювали з часів Холодної війни, змусили вчергове заговорити про втрату американського впливу у світі. А протести в Угорщині, Гренландії, Сербії та Туреччині продемонстрували, що демократичні суспільства не готові миритися з забаганками та помилками влади, якою б сильною вона не була. Про це і не тільки будемо говорити у свіжому випуску світової преси. Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Михайло Наход, і я поділюся з вами підбіркою основних новин, які були на шпальтах провідних світових ЗМІ впродовж тижня, що минає. Американський президент Дональд Трамп вже традиційно заявив, що американська сторона мала дуже хорошу та продуктивну дискусію з очільником Кремля Владіміром Путіним пізно ввечері в минулий четвер, 13 березня. Про це він написав у власній соціальній мережі Truth Social. Є дуже хороший шанс, що ця жахлива кривава війна може нарешті закінчитися, зазначив він. Речник Кремля Дмитрій Пєсков повідомив, що лідер РФ Владімір Путін прийняв у себе американського спецпосланця Стіва Віткофа, через якого були передані додаткові сигнали Дональду Трампу. Цікаво, що цією зустріччю росіяни чітко продемонстрували американцям свої справжні наміри на конструктивні перемовини, так званою російською гостинністю. Стів Віткофф змушений був чекати в приймальні очільника Кремля та, очевидно, в інших місцях на зустріч з Путіним близько 8 годин, поки останній про щось важливе цілий день спілкувався з білоруським диктатором Олександром Лукашенком. Видання «Комерсант» зазначає, що переговори Путіна і Віткоффа відбулися в закритому форматі, а літак посланця Трампа вилетів із Москви вранці наступного дня. Згодом у Білому домі уточнили, що сам Трамп не говорив з Путіним. Державний секретар США Марко Рубіо також висловив обережний оптимізм щодо переговорів РФ та США. Французький президент Еммануель Макрон заявив, що Росія повинна прийняти раніше напрацьовану американсько-українську пропозицію щодо 30-денного припинення вогню. Країни Групи Семи пригрозили Росії санкціями у разі відмови від припинення вогню. Після цієї зустрічі у Москві, за даними розвідки Естонії, Україна почала організовано відводити війська з Курської області. Чи це співпадіння, чи узгоджена сторонами перемовин позиція, поки невідомо. Про це офіційно не повідомляли ні українські, ні американські посадовці.
Водночас видання The Washington Post написало, що американська розвідка ставить під сумнів готовність Путіна припинити війну проти України. Вони оцінюють, що російський лідер не відступив від своєї максималістської мети домінування над всією Україною. Невідомо, чи був Дональд Трамп особисто поінформований про цей звіт розвідки. Однак співрозмовник видання зазначив, що йдеться про інформацію, яка традиційно доводиться до відома президента. Господар Кремля Владімір Путін поставив вимогу зупинити всі поставки західної зброї Україні для укладення угоди про припинення вогню. Про це повідомляв Bloomberg з посиланням на джерела в Москві. За даними джерел агентства, під час візиту до Москви спецпосланця Трампа Стіва Віткофа Путін назвав припинення поставок зброї обов'язковою умовою для підписання угоди про припинення вогню. Хоча Росія хоче припинити всі поставки зброї в Україну, її мінімальна мета полягає в тому, щоб припинити допомогу саме Сполучених Штатів, розповідають джерела агентства в Москві. Російські джерела також наполягають, що призупинення постачань зброї, якого домагається Путін, буде тимчасовим, а постачання зброї поновлять після укладення мирної угоди, в якій Україна має погодитись на обмеження свого військового потенціалу. Водночас, як заявив неназваний європейський посадовець, мало ймовірно, що Європа погодиться на такі вимоги Росії, а саме заблокувати постачання зброї в Україну її союзниками під час будь-якого перемир'я. Такий результат може призвести до ситуації, коли Росія зможе переозброїтися під час припинення бойових дій, тоді як Україна буде позбавлена такої можливості, сказав співрозмовник. Раніше агентство писало, що нібито Путін загалом підтримує пропозицію США про перемир'я, але наполягає на тому, що необхідно виконати низку умов, перш ніж Росія на це погодиться. В Білому домі водночас стверджують, що президент США сповнений рішучості укласти угоду стосовно завершення війни в Україні, а світ перебуває близько до такого миру. Президент США Дональд Трамп і господар Кремля Владімір Путін 18 березня провели телефонну розмову, яка тривала понад 1,5 години. Як повідомили у Білому домі, співрозмовники погодилися, що мирні переговори щодо російсько-української війни повинні розпочатися негайно на Близькому Сході, тобто знову у Саудівській Аравії. Зазначається, що вони погодилися, що рух до миру почнеться з енергетичного та інфраструктурного припинення вогню, а також технічних переговорів щодо впровадження морського перемир'я в Чорному морі, повного припинення вогню та постійного миру. Окрім цього, Трамп та Путін обговорили Близький Схід як регіон потенційної співпраці для запобігання майбутнім конфліктам. Як зазначили на сайті Кремля, Владімір Путін назвав вимоги для повного припинення вогню. А саме такими умовами нібито є зупинка примусової мобілізації в Україні та недопущення переозброєння ЗСУ. А ще він поскаржився на нібито варварські злочини українців у Курській області. Крім того, Росія анонсувала обмін полонених з Україною у форматі 175 на 175 19 березня та повернення Україні 23 важкопоранених українських військовослужбовців. Згодом Трамп у своїй соцмережі Truth Social охарактеризував як добру і продуктивну розмову з господарем Кремля. За словами президента США, було обговорено багато елементів договору про мир. Перед телефонною розмовою з Путіним Трамп також заявляв, що багато елементів мирної угоди щодо війни Росії проти України вже узгоджені. Він знову розповідав про те, як нібито рятує українських військових з оточення. На цю телефонну розмову Трампа і Путіна в Україні не покладали великих надій. Українські посадовці та експерти вже давно зрозуміли, що слова і публічні наміри Трампа мають дуже мало спільного з реальністю. Як зазначив український експерт з питань вивчення Росії, а в минулому народний депутат України Вадим Денисенко у своїх дописах у Фейсбуці, Трамп розуміє, що його де-факто послали, але не може це показати, тому він зберігає хорошу міну при поганій грі. А відмова від ударів по енергетиці – це квазіперемир'я. На переговорах Путін виграв найголовніше зараз для себе – час. Але, як завжди в таких випадках, він звузив поле для маневрів через те, що вимоги Путіна до повномасштабного перемир'я неприйнятні, зазначає Вадим Денисенко. Саме через це найближчим часом буде декілька спроб провести перемовини в Саудівській Аравії, щоб змусити обидві сторони піти на поступки, і, судячи з усього, це займе кілька тижнів. Спецпосланець президента США Дональда Трампа Стів Віткофф впевнений, що за кілька тижнів вдасться домогтися повного припинення вогню в російсько-українській війні. Про це він сказав у середу, 19 березня, в ефірі Bloomberg. Коментуючи розмову між американським президентом та очільником Кремля Владимиром Путіном, Віткофф заявив, що вони домовилися про шлях до певних умов припинення вогню сьогодні, а також про шлях до повного припинення вогню, який буде обговорюватися протягом наступних днів. На його думку, за пару тижнів вдасться дійти до повного припинення вогню. Зацитую тут слова Стіва Віткоффа, спецпосланця президента США. «Я думаю, за пару тижнів ми до цього дійдемо. Отже, багато хороших новин. Тепер справа за технічними групами, які мають розставити всі крапки над «і», і всі зацікавлені в цьому процесі», запевнив Віткофф. Дещо раніше в інтерв'ю Fox News Віткофф заявляв, що у неділю 23 березня у саудівському місті Джида відбудеться новий раунд перемовин щодо мирного врегулювання в Україні. Шановні глядачі, думаю, ви добре пам'ятаєте заспокійливі слова про 2-3 тижні щодо закінчення війни від одного відомого українського фахівця з ораторського мистецтва.
Зараз ми чуємо набагато фаховіших закордонних спеціалістів, і як би всім нам не хотілося швидкого перемир'я, а ще більше стійкого та справедливого миру, не варто сприймати ці слова надто серйозно. Ніхто, крім наших сил оборони і нас самих, миру нам не забезпечить. Тому наберіться терпіння і допомагайте ще більше нашим Збройним силам. Ну і на підтвердження моїх слів про те, що західні політики ще більші популісти, ніж українські, наступна новина зі США. Зокрема, президент США Дональд Трамп зізнався, що його обіцянка зупинити війну в Україні за 24 години не більше, ніж передвиборча маніпуляція. Так, в інтерв'ю відомій американській журналістці Шеріл Еткісон, фрагмент з якого був опублікований 14 березня, Трамп пояснив саркастичністю цю свою передвиборчу обіцянку. Еткісон відзначила складність вирішення питання повномасштабного вторгнення Росії, водночас нагадавши Трампу, що під час передвиборчої кампанії він сказав, що закінчить цю війну за 24 години, на що Трамп відреагував наступним чином, зацитую: «Ну, я був дещо саркастичний, коли це говорив. Я б не завершив. Насправді я мав на увазі, що я хотів би її завершити. І я думаю, що мені це вдасться», пояснив президент США. В цьому ж інтерв'ю Трамп заявив, що зусилля з вирішення війни йдуть добре. Американський президент Дональд Трамп пообіцяв Володимиру Зеленському співпрацювати з ним у пошуку систем протиповітряної оборони «Петріот» для України. Про це повідомили у Білому домі за підсумками розмови президентів США та України в середу 19 березня. Як розповіли у Білому домі, під час телефонної розмови лідери погодилися, що Україна та Америка продовжуватимуть працювати разом, щоб досягти реального припинення війни, а також щоб під керівництвом Трампа досягти тривалого миру. Зазначається, що Зеленський попросив додаткові системи протиповітряної оборони для захисту цивільного населення, зокрема комплекси «Петріот». У Білому домі заявили, що Трамп погодився співпрацювати з ним, щоб знайти те, що є доступним, зокрема в Європі. Також американський президент проінформував Зеленського щодо своєї розмови з очільником Кремля Владимиром Путіним. Зеленський та Трамп обговорили також ситуацію в Курській області і домовилися тісно обмінюватись інформацією між своїми оборонними відомствами в міру розвитку ситуації на полі бою. Зазначимо, що Трамп уже традиційно назвав розмову із Зеленським дуже хорошою та додав, що значна частина розмови ґрунтувалася на його розмові з очільником Кремля, що відбулася напередодні. Зеленський, у свою чергу, повідомив, що вони домовилися обговорити технічні деталі часткового перемир'я, відмови від ударів по енергетичній та цивільній інфраструктурі. Але ми уже знаємо ціну та вагу обіцянок Трампа, тому не сподіваємося, патріоти доведеться Україні шукати без нього.
Посли ЄС 14 березня погодили продовження низки санкцій ЄС проти Росії після того, як вдалося досягти домовленості з Угорщиною, що мала намір заблокувати це рішення. Про це стало відомо від поінформованого джерела. Рішення було ухвалене за письмовою процедурою. Відтак санкції було продовжено на 6 місяців, тобто до 15 вересня 2025 року. Агентство Bloomberg повідомляло, що Угорщина зняла заперечення після того, як за її наполяганням із санкційного списку були виключені троє людей. Про кого саме йдеться, достеменно невідомо. Про це згодом має поінформувати Рада ЄС. За даними Financial Times, Угорщина нібито наполягала на виключенні з-під санкцій ЄС російського олігарха Михаїла Фрідмана. Цю ж позицію підтримав і Люксембург, стверджують джерела Bloomberg. Але зрештою він залишається під санкціями. Непродовження санкцій могло би фактично заморозити до 30% від усього обсягу заморожених активів РФ. За оцінками могло йтися про приблизно 60 мільярдів євро заморожених активів, або й дещо більше. Міністр енергетики США Кріс Райт стверджує, що Сполучені Штати можуть взяти на себе управління українськими атомними електростанціями, якщо це допоможе завершити російсько-українську війну. Про це він повідомив в ефірі телеканалу Fox News. Відповідаючи на питання про можливу участь США в управлінні українською атомною енергетикою для завершення війни, Райт заявив, що немає проблем і вони можуть це зробити одночасно, заявивши, що питання зовнішньої політики – це зона відповідальності президента Трампа і держсекретаря Рубіо. Раніше Білий дім заявляв, що має особливу зацікавленість щодо обговорення долі Запорізької атомної електростанції, яка розташована на окупованій Росією українській території. Під час розмови Володимира Зеленського та Дональда Трампа 19 березня порушувалося питання українських атомних електростанцій та їхнього можливого управління з боку США. Того ж дня Зеленський повідомив, що в розмові з Трампом обговорив можливість допомоги США у відновленні Запорізької АЕС. І все. Тобто ні про яку оренду, передачу і інші речі стосовно українських атомних електростанцій не йшлося. Лідери гренландських партій на зустрічі 14 березня відкинули неодноразові заклики Дональда Трампа щодо передачі острова, який зараз юридично належить Данії, під юрисдикцію США. Текст їхньої спільної заяви поширив уряд Гренландії. Очільники гренландських партій наголосили, що не можуть прийняти неодноразових заяв про анексію та контроль над Гренландією Та вважають таку поведінку, зокрема Трампа, неприйнятною для друзів і союзників по оборонному союзу. Виконувач обов'язків глави уряду Гренландії Муте Едеге ініціював зустріч лідерів партій острова після чергової заяви президента США Дональда Трампа стосовно острова. В четвер, під час зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте, Трамп заявив, що думає, що анексія Гренландії станеться, бо це потрібно для міжнародної безпеки. А в суботу, 15 березня, сотні гренландців вийшли на вулиці на знак протесту проти заяв президента США Дональда Трампа щодо анексії острова. Про це повідомляла німецька хвиля та ряд інших засобів масової інформації. Близько 800 людей пройшли вулицями столиці Гренландії міста Нук з прапорами Гренландії та з плакатами «Змусьте Америку піти геть» та «Ми не продаємося». В суботу, 15 березня, у Белграді пройшли масштабні антиурядові протести, серед вимог яких публікація певної документації про реконструкцію залізничного вокзалу, де брали участь китайські компанії. Нагадаємо, що в результаті падіння навісу у місті Новий Сад в листопаді 2024 року загинули 15 людей, серед яких двоє дітей. Вища прокуратура Сербії висунула обвинувачення 13 людям, зокрема колишньому міністру Горану Весічу. Президент Сербії Олександр Вучич заявив, що владі треба змінюватися після того, як в Белграді пройшли масові студентські протести. Також він наголосив, що влада добре зрозуміла меседж і їй доведеться змінюватись, а також, що громадяни не хочуть кольорових революцій. Очевидно, в такий спосіб Вучич намагався продемонструвати загрозу для суспільства від кольорових революцій, натякаючи на Грузію та Україну. За даними видання Financial Times, внутрішні опитування громадської думки у Сербії показують, що підтримка президента країни Олександра Вучича та його сербської прогресивної партії значно знизилася. Зазначається, що 55% респондентів не довіряють йому, і лише третина довіряє його лідерству у його ж партії. У Туреччині затримали опозиційного мера Стамбула Екрема Імамоглу, який є головним політичним суперником президента країни Реджепа Таїпа Ердогана. Про це повідомляє агенція «Франс Прес». Як зазначає інформагенція, поліція затримала Імамоглу після обшуку в його будинку. За даними місцевих ЗМІ, обшуки були пов'язані з розслідуваннями корупційних дій. Як повідомляє BBC з посиланням на прокуратуру Стамбула, понад 100 осіб, зокрема й Імамоглу, були затримані за різні правопорушення. Ордери на арешт були видані у зв'язку з корупційними звинуваченнями. Підозрюваних, включаючи Імамоглу, звинувачують у злочинній організації, здирництві, хабарництві, шахрайстві та махінаціях на тендерах. Прокуратура називає Імамоглу підозрюваним, який є лідером злочинної організації. Напередодні стало відомо, що Стамбульський університет Анулював диплом Імамоглу, що завадить йому брати участь у президентських виборах. Зокрема, Імамоглу вже давно вважають головним суперником Ердогана на майбутніх президентських виборах у Туреччині, які згідно з Конституцією мають відбутися до 2028 року. 19 та 20 грудня в Туреччині затримали кілька десятків людей за звинуваченнями у нібито провокаційних дописах у соціальних мережах після того, як влада затримала опозиційного мера Стамбула. Про це пише агентство Reuters. Міністр внутрішніх справ Туреччини Алі Арлікая повідомив, що в країні затримано 37 осіб, звинувачених у провокаційних постах. Зазначається, що після затримання Імамоглу і 105 інших осіб турецька влада виявила 261 акаунт у соціальних мережах, в тому числі 62 за кордоном, які начебто мали провокаційні пости, що підбурюють до злочинів і ненависті. А уже 20 березня Стамбул охопили масові протести, які призвели до закриття станцій метро, кампусів університетських, а також шкіл. Влада на 4 дні запровадила заборону на проведення мітингів. Ось такі результати арешту мера Стамбулу. Відчуваю, що на цьому події в Туреччині будуть набирати лише ще більших протестних обертів. Тисячі угорців вийшли на мітинг у Будапешті на знак протесту проти політики прем'єра Віктора Орбана і на підтримку опозиційної партії Тиса у суботу, 15 березня. Про це пише інформаційна агенція Телекс з Угорщини. 15 березня на мітингу виступив колишній соратник прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, а нині лідер опозиційної партії Тиса Петер Мадяр, який закликав відправити чинного главу уряду на звалище історії за зраду національних інтересів. У своїй промові політик заявив, що весна угорців уже настала, і пообіцяв покласти край зимі Орбана. На акції він також пообіцяв опублікувати опитування з 12 ключових економічних та політичних питань та почути голос нації. Також під час критики Орбана Мадяр зазначив, що все скінчено. Процитую слова Петера Мадяра. «Або, якщо ви розумієте краще, товарищи конець», заявив він, сказавши останню фразу російською мовою. Фраза «товарищи конець» – це відсилання до відомого плаката перших вільних виборів в Угорщині 1990 року. Серед інших резонансних подій тижня, що минає, та до яких також була прикута увага світових медіа, варто відзначити ще такі.
Адміністрація Дональда Трампа скасувала фінансування всієї мережі Радіо Свобода та відсторонила від роботи журналістів Голосу Америки. Це, зокрема, підтвердило видання The Wall Street Journal. Наразі європейські країни на чолі з Чехією шукають можливості для пошуку фінансування і продовження роботи мережі Радіо Свобода. А французький депутат Європарламенту Рафаель Глюксман вважає, що США повинні повернути Франції статую свободи, подаровану Парижем у 19 столітті. Про це він заявив на з'їзді своєї партії, повідомляє агенція «Франс Прес». Статуя свободи була відкрита в 1886 році до 100-річчя Американської декларації про незалежність. А у Північній Македонії внаслідок пожежі на концерті у клубі загинуло понад 50 людей. Про це повідомляє македонське агентство МІА з посиланням на МВС країни. Як зазначається, трагедія сталася у місті Кочани у ніч проти 16 березня під час концерту музичного гурту в нічному клубі. Попередня причина загорання – використання піротехнічних засобів. На цьому я завершую огляд основних світових новин тижня. Нагадую, що з вами сьогодні був я, політичний оглядач Михайло Наход. Обов'язково підпишіться на канал Конкурент ТВ у Ютубі та сторінки в інших соціальних мережах, щоб не пропускати головного. Гарної вам пори доби, бережіть себе, дбайте про Україну та підтримуйте наших захисників.